Добрий день, шановні гості нашого села. Варахтівська громада щиро вітає всіх, якщо кажуть, всі дороги ведуть в Рим, то у Васильківській громаді всі дороги ведуть в Барахти. Отже, ми вам бажаємо все, про що ви сьогодні задумали, щоб воно збулося. Якщо ваша, е, ваше бажання дійсно щире, то це обов'язково збудеться. Отже, вас вітає колектив «Дядькова рідня». Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, гострими шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор калиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша зоря, наче маків полі, і ранкове сонце лине вас дібров. Козацькому роду нема переводу, козаки з колиска виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Гей! Ми вам всім бажаємо жити завжди в парі. Отже, пісня «Я козачка твоя».
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. В полі ватри горять, вартові не сплять, геть розвіявся спокій, як попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Руку дай на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох в степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай, на шляху світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
А тепер веселенько.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненька, що Гриця кохаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько В'яне, як обніме, як пригорне, аж серденько в'яне. До милого пригортала, цілувала щічки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Нехай батько наславиться, ще й полає мати, я кохаю свого Гриця, ще й буду кохати, я кохаю свого Гриця, ще й буду кохати. Зелен рута розквітає райною росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
А знаєте, чому наше, наше село таке гарне? Бо в ньому живуть працьовиті люди. І ті люди, які працювали в колгоспі, віддали все своє здоров'я заради процвітання наших барок. А ми робимо все для того, щоб це підтримати. Отже, тракторист.
В небі зорі, мов намисто, гонять хвилю з краю в край, а дівчина тракториста на побачення чека, а дівчина тракториста на побачення чека, виглядає на дорогу, але марно не прийшов. Може, він забув дорогу, може, іншу вже знайшов, може, він забув дорогу, може, іншу вже знайшов. І дівчина простояла біля бережка одна, поцілуй його, сказала, хоч ти весно запашна, поцілуй його, сказала, хоч ти весно запашна. Стихла пісня та дівоча, і село спить тихим сном, кіт відчути, як гуркоче, трактор в полі за Село, тільки чути, як гуркоче трактор в полі за селом.
Через сад виноград.
Через сад виноград, ой та через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Писар пише та малює, ой та писар пише та малює. Писар пише, малює, біле личко цілує, писар пише, малює, біле личко цілує. Ти ж не пій. Ти ж не піп, ти ж не дяк, ой та ти ж не піп, ти ж не дяк, гей, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так. Нехай мене та поцілує, ой, нехай мене та поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак. Запорожець іде, ой, та запорожець іде, запорожець іде, і вся вулиця гуде, запорожець іде, і вся вулиця гуде, через сад виноград, ой, та через сад виноград. Через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого козака водила.
Де б ви не були, але душою ви завжди там, де ви народились. Отже, пісня «Спориші». Бачу.
Якось сняться мені спориші,
Тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Ах, моє ти село, запахняний рік, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки повертають назад, хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли як сад, хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли як сад. Ах, моє ти село, запахняний рік, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Як присняться мені спориші, тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран.
Значить, треба душі, значить, треба душі лікувати свій
Омельянівна, ми чуть-чуть змінимо репертуар про маму, тільки виконає Оксана Зварич і Віктор Павлович. Будь ласка. Сюрприз для них. А на день села обов'язково буде мамина коса. Каже, а попробуйте на ходу.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Богу мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином, Богу мою косу зачесав.
Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти і онуки стільки літ. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти і онуки стільки літ. Доля нещаслива, Голівонько сива, до кого на старість прихилить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано? Чому
Аж у тебе
золота коса?
Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав.
Дуже дякую. Ні, нехай ніколи не заростає стежина до вашої хати. Хай ваші діти, внуки найчастіше кожен день телефонують, приїжджають, тому що мама живе один раз. А тепер веселенько і вічна тема кум і кума.
Тільки сонечко сідає, вечір настає, у садочок під калину кумчик мій прийде, ми стояти з ним у парі будем до зорі, і не страшні нам із кумом кляті комарі. А калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає, чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже, а саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає, чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже. Кум щовечора тікає до мене тайком, як обніме, поцілує, хороше нам двом. У садочку соловейко цілу ніч співа, Він не бачить, що під кумом рідненька кума. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохай свого кума дуже. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохай свого кума дуже. Чоловік мій лізе спати на холодну піч. Я скажу, що у садочку сплю сама всю ніч, а він вухом не веде, не знає, що я цілу ніч цілую кума, що я не сама. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохаю свого кума дуже. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохаю свого кума дуже. А в саду калина розцвітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, покохаю свого кума дуже.
Ну і остання рідня. Українці, ми ж одна рідня.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє, на білім світі різні є країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненькій Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі ці сонячні простори і неповторні Села і міста, Дніпрові схили, Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, торкає серце полум'ям калини, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні, рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила, рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Ми вас всіх чекаємо на дні села у вересні, дата буде оприлюднена, а на цьому слові бувайте здорові!